Вітаю! Ми розробили два нових сухарних підсумки. Один стандартний, інший збільшеного розміру, з додатковим відділом під пляшку, фляги тощо. Базова версія стандартного розміру може підходити під стандартні магазини M249, M250 тощо та подібні до нього аналогічні короба для різноманітних кулеметів, магазини тощо, або набори MRE. Другий варіант, дещо збільшений, має особливість додаткову секцію для фляжки безпосередньо збоку. Пляшка або фляга фіксується резинками швидкого доступу. Так само їх можна зняти на фастексі або перестібнути тощо. Нижню фіксацію фастексом можна зняти за допомогою фурнітури Kydex, яка є з'ємною повністю. В випадку потреби використання безпосередньо лише з липучкою, ви відстібаєте оцей елемент. Якщо потрібна фіксація лише фастексом, потрібно заліпити оцю липучку будь-якою м'якою липучкою відповідного розміру. Якщо вам потрібно повністю відкрити підсумок, знімаєте цей елемент і заліпляєте липучку. Тоді він буде повністю відкритий. Або взагалі можна відстібнути кришку зсередини. Всередині також маємо додатковий органайзер-сітку, така собі сумка-непросипайка. Вона має м'яку горловину і регулювання за розміром об'єму. Внутрішня частина підсумку має еластичну бічну стінку, яка допомагає розмістити предмети нестандартних форм, які можуть змінювати обсяг сумки. Обидві сухарки можуть компонуватись додатково ременем для використання їх в випадку як планшетна сумка. За розміром підсумок також підійде під більшість пристроїв ночного бачення, тепловізорів або біноклів. Збоку на обох підсумках є Laser cut Molle інтерфейс для кріплення додаткових підсумків для турнікетів, мультитулів, пістолетних коробів тощо. Невдовзі буде доступно на нашому сайті.